Мітинг-реквієм пам'яті загиблих у роки Великої Вітчизняної війни відбувся і на Смолянському військовому кладовищі. Представники влади, громадськість міста Житомира та молодь поклали квіти до підніжжя пам'ятника воїнам-визволителям.
Це світле свято, воно пройде, як і завжди, в усі роки, під знаменами перемоги, під українськими прапорами. І ми дуже радіємо з того, що у нас в місті панує мир, спокій.
Відомо, якою дорогою ціною дісталася нам перемога над фашизмом, багатомільйонними людськими жертвами. Адже із 7 мільйонів людей, що Україна дала фронту, половина з них загинула в боях.
Ті, хто вписали День перемоги в історію нашої країни, згадали бойових побратимів, а також тих, хто загинув у післявоєнні роки. Пам'ять про них передають молодому поколінню.
Я знаю, що це дуже була тяжка війна для наших людей. Ми дуже багато в ній втратили. Ну, ми здобули цю перемогу, і це дуже важливо для нашої країни.
В пам'ять про загиблих відслужили поминальну службу.